Привіт, це Хеппі ранок, і ми сьогодні приїхали в гості до Sunshine cafe.
Це інклюзивне кафе, де працюють люди з великим серцем. Тут ви можете спробувати піцу, млинці, десерти і все це запити гарячим чаєм.
І ми це будемо також сьогодні пробувати, а ще ми будемо пробувати це все приготувати. Бо одна з моїх мрій ще з дитинства приготувати піцу для тебе, Ігор. Ще тебе не знав, але мріяв от для Ігоря Шклярука якусь таку піцу сирну зробити.
Я вже за це переживаю, треба до тебе людей приставити, щоб вона вийшла. Е, ми про вас читали. У вас вже не одне кафе. Скільки у вас є кафе?
Два в Києві, два.
В Києві два, а ще є в інших містах?
Ні, потім тільки плануємо.
Ну ви самі цим всім займаєтесь, чи ви там спільно з кимось?
Сама.
А що ви взагалі розпочинали? Чого ви вирішили таке зробити?
По-перше, в мене народилася донька з синдромом Дауна.
Угу.
Ось, і коли вона ставала е, старше, да, ну, за, за, складно, хоч і двадцять перше століття, все одно складно таку молодь восприймають і діток, і все зараз становиться краще, а потім там двадцять три роки, і то було не дуже. От вас направляють в спеціальну школу, в спеціальний садочок, тобто ви не можете піти кудись. На другому курсі в них практика, і ніхто не хоче їх брати на роботу.
О, то тепер у вас є можливість сказати і розвіяти цей стереотип, що ця молодь, яку ніхто не хоче брати на практику, що насправді вони, напевно, ще старанніші і більш підходять так щепетильно до цього всього, ніж інші.
Так, так. Кожну людину можна навчити робити певну роботу, як хтось там із нас, люба людина там до чогось більш має тиск, так само і молодь з ментальними там порушеннями, з інвалідністю, вони можуть робити якусь роботу.
Я буду деруни.
Ти будеш, ні, якщо я борщ і піцу чотири сири візьму, то...
Якщо ти, Ромка, будеш готувати, то я нічого не буду. А якщо люди, то я буду все.
А ви ж нам покажете технологію, щоб ми...
Так, да. Можемо і вас поконтролювати, щоб ви самі приготували.
Що піцу ми...
О, нам.
Так?
Да?
Але якщо ми домовимося, якщо воно трошки пригорить, ми це не будемо показувати, якщо я буду таку робити. Найкраще я люблю те, що це потім все можна з'їсти.
Беремо так з центра і...
Тісто сухі дріжджі даються, так? Чи як? Чи мокрі?
Ні, ні, тут мокрі.
Да?
Я такі тільки бачу в американських фільмах, де вони сідали там на заправці, кетчупа, чвак-чвак. Обережно, щоб ковбаска не випала.
Ой, вибач. О.
Йо-моє.
Так, і куди?
Як піца?
Ой.
Смачненька?
Йо, та чекайте, нема слів.
Та ти ще з сиром не пробував, Ром.
І це я перший раз піцу готую, вона смачна. Уявіть, як тут люди, які вже рука набита, які вони смачні. Ну смачна, Ігор, твоя смачна піца. Я чекаю від тебе такої самої відповіді, а твоя яка смачна.
Даром моя смачна.
Ах ти, жук. Уяви, ми менше ніж за десять хвилин м, зробили своїми руками цю піцу і смачна. І що ми перший раз в житті, а люди, які тут працюють, кожен день роблять, які вони роблять, яку вони роблять смакоту.
Ромка, ну насправді тут же ж не прості люди працюють.
Непрості.
Це інклюзивне кафе, давай не будемо це забувати. І люди з великим серцем тут працюють. І готують вони піци. От подивись, ми просто це для хі-хі-ха-ха приготували, а вони це в душу вкладають.
Це ти для хіхі-ха-ха, я ще би і поїсти. Але те, що вони справді вкладають душу, це так. І ви можете прийти і переконатися.
Григоренка сорок три.
Степана Бандери двадцять шість В, метро Почайна. Приїхали, замовили. Дуже швидко все готується, довго не треба чекати. Sunshine cafe, тут смачно, тут класно, атмосферно і, і справді приїдете і не пожалієте.
Ми звідси підемо, тут ще душевно стане.